Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Осінь, пора хризантем і пора гарбузів. Як ви розумієте, я на фестивалі гарбузів у місті Бад Лішпрінге. Я вперше почула про це містечко, мені дуже хотілося побувати на такому саме заході. І, звичайно ж, як тільки я взнала, що неподалік від мене є таке, то я тут. І нас зустрічає ось такий кіоск із різними сортами гарбузів. Тут можна було купити і декоративні для свята, і для супу, і для цукатів. І, звичайно ж, це були головне регіональні сорти, в основному німецькі. Вони прекрасно тут родять і дуже смачні. Кому цікаво було, розпитували, хто хотів, міг почитати інформацію, але не повірите, я раніше думала, ну скільки ж тих гарбузів, саме сортів, не гібридів. Ну, хай десять, двадцять, тридцять, хай п'ятдесят. Але тут, не тут, а трішки далі. двісті п'ятдесят сортів гарбузів з усього світу. Я вам показувала в ботанічному саду десятки сортів перців чилі з усього світу. А тепер ми побачимо двісті п'ятдесят сортів гарбузів. Захід був дуже цікавий, були і ось такі скульптури, але більше їх буде на каналі Українці в Німеччині. Я потихеньку монтую відео, буду викладати, бо назбирала дуже багато відео і цікавих. Звичайно ж, я звертаю уваги і на клумби. Погляньте, як прекрасно темний батат виглядає на фоні жоржин і бегоній. Мені дуже сподобалося. Вітер був достатньо сильний, інколи навіть заважав розмовляти. Подеколи зривався дощ, потім піднімалося сонце. Ну що ж, а зараз подивимося, що ж нам поставили, точніше, хочуть показати. Спочатку я йшла ось так потихеньку, роздивлялася, потім почали е, трошки більше людей було, я приїхала раненько, старалася пораніше приїхати, бо все ж таки добиратися далеченько.
І мені було цікаво, я дуже люблю е, саме кабачки, хоч і не гарбузи, але родичі. Але погляньте, скільки їх, здається, схожі, але такі різні. І всюди написана батьківщина саме цього гарбузика. Асортимент шикарнючий. Я так і думала, що буду ходити від гарбузика до гарбузика, показувати вам. Ви будете, за... кому цікаво, можливо, хтось запише якийсь сорт гарбузика, який сподобався. Але це просто неможливо. Очі розбігаються. Деякі є дуже екзотичні, деякі м, звичні нам, але їх так багато, що просто вау! Як бачите, об'єднані і сорти, і цукіні тут є, і патисони, і я так зрозуміла, що в основному тут їжові. Хоча ось цей сорт, це більше ми звикли до декоративного такого сорту. Я знаю, і змія є, і лебідь є, саме з такої категорії. До речі, саме тут ввечері проводився захід, не захід, як зважування гарбузів і городини, і реєструвалися рекорди. Це було дуже цікаво, але, на жаль, я не весь побачила, тому що він проводився вже пізненько, а мені потрібно було їхати ще додому, тому, самі розумієте, я подивилася тільки початок, і цей, цей початок я покажу на каналі Українці в Німеччині. Але я вперше побачила баклажан, який важить більше п'яти кілограмів, і кавун, який важить більше, ніж сімдесят вісім кілограмів. Для мене п'ятнадцять-двадцять це вже був рекорд на моєму вгороді, а тут сімдесят вісім кілограмів. І найменший гарбузик, який важив сто тридцять вісім кілограмів. Ну, ось так буває. Мені буде цікаво, я ще не бачила ніде результатів цього голосування. Ось бачите, який маніпуська. Мені здається, там були більше, ніж двісті кілограмів гарбузи. Ну, кому цікаво буде, зайдете, хоч подивитися на фото. Я саме для каналу Бабусині квіточки не тільки вирішила показати ось всі ці гарбузики, тому що тут дуже багато любителів є і декоративних гарбузиків, і самих гарбузів, і страв з гарбузів. І, можливо, ви напишете, хто які з цих сортів вирощував, можливо, чи бачив, чи пробував виростити. Ось погляньте, Буквально з кожного куточку землі тут є гарбузик. Аж не віриться, що їх так багато. Я дуже довго ходила, відходила, потім знову підходила і знову роздивлялася. Це так було цікаво. До речі, деякі гарбузи зберігаються до року, а деякі, як бачите, зовсім не підлягають для зберігання. Їх потрібно одразу з'їсти, а ось погляньте, яка цікава формочка. А цей, неначе ороговілі такі клітини на ньому, не витримала, вирішила показати вам назву. Екзотики дуже багато. І я сподіваюся, що мої старання були не дарма. І ще раз запрошую на канал Українці в Німеччині, щоб подивитися на скульптури з декоративних гарбузиків і на саму красу лісу. Адже це історичний ліс. Тут він пам'ятає ще рицарів Тевтонського ордену. Ну що ж, насолоджуйтеся. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемогу. І нехай мрії здійснюються, адже я ніколи не могла подумати, що буду тут.